Оце наслідки артилерійського обстрілу з боку ворога. Тут постійно йдуть обстріли, майже кожен день. Влучають в житлові будинки, є поранені серед цивільного населення. Напружена ситуація. Є такі, яким нікуди поїхати. Вони розуміють, що якщо вони кудись виїдуть в інше місце, в іншу область, їм буде важко в їхньому віці починати все спочатку. Тому залишаються тут. Військова адміністрація їм допомагає. Громадяни до нас звертаються, виїжджає слідчо-оперативна група, документує результат обстрілів, якщо є необхідність, якщо там є під час обстрілу постраждалі, наказати їм допомогу медичну першу, евакуювати в більш безпечне місце. Ми вже звикли в цьому режимі працювати. Ми виконуємо свої поліцейські функції на даний час тут. Я думаю, ті хлопці, які в нас вже залишились і працюють з нами, вони вже звикли, будуть працювати далі.